Oppo Enco Air 4 Pro отримали активне шумозаглушення, вражаючу автономність та підтримку Hi-Res Audio. На перший погляд, це ідеальні навушники, проте чи підійдуть вони саме тобі? Сьогодні будемо розбиратися. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Навушники мають ергономічний дизайн, який забезпечує зручне прилягання до вух і мінімальний тиск на вушну раковину, навіть за тривалого використання.
Зарядний кейс компактний і легкий, його вага становить лише 42 грами, що робить його зручним для перенесення у сумці чи кишені.
На кейсі присутній логотип компанії, індикатор зарядки та роз'єм Type-C. Поруч роз'єму встановили клавішу активації Bluetooth, яка ніяк не виділяється і знайти її без ознайомлення з інструкцією досить важко.
Як навушники, так і кейс виготовлені із високоякісного пластику. На самому кейсі лишаються відбитки пальців, проте у білому виконанні їх практично не видно. А от чорний кейс доведеться часто протирати.
Навушники мають захист за стандартом IP55, тобто бризки води їм не зашкодять. Враховуючи легкість та захищеність, вони цілком підходять для занять спортом. Звісно, захист від вологи стосується тільки навушників, а не кейсу.
З'єднання навушників зі смартфоном відбувається за допомогою актуальної версії Bluetooth 5.4.
Аби сполучити ваш пристрій, потрібно активувати Bluetooth на навушниках, натиснувши ту саму шпигунську кнопку, а тоді вже знайти OPPO Enco Air 4 Pro в меню Bluetooth на своєму пристрої. Що приємно, навушники підтримують Google Fast Pair, а також можуть з'єднуватися у застосунку Hey Melody, який ви можете завантажити з Play Market чи App Store.
Що приємно, нова модель навушників вже доступна у застосунку Hey Melody для iOS, адже раніше розробники Oppo змушували яблучних панів трошки почекати навіть після офіційного релізу навушників.
Enco Air 4 Pro підтримують одночасне підключення до двох пристроїв і сумісні зі смартфонами, планшетами та ПК, що працюють на системі Android, iOS чи Windows.
Офіційний застосунок значно розширює можливості навушників, адже в ньому ви зможете. Загинаймо пальці.
Перевірити рівень заряду кейсу та навушників, керувати режимами активного шумозаглушення, змінювати пресети для налаштування звучання, увімкнути ігровий режим для зменшення затримки до 47 мілісекунд, налаштувати подвійне підключення, перевірити прилягання навушників до вуха, знайти навушники через подачу звукового сигналу, оновити програмне забезпечення. В окремій вкладці під назвою «Елементи керування» можна налаштувати керування навушниками для кожного окремо.
Технології покращення звучання добре роблять свою справу, тому на виході ми отримуємо навушники, які дійсно добре звучать.
Oppo Enco Air 4 Pro оснащено великими 12,4 мм драйверами з титановим покриттям, які забезпечують потужне та чисте звучання. Вони підтримують аудіо стандарту Hi-Res Wireless із кодеком LHDC 5.0, що мінімізує втрати при передачі звуку. Завдяки цьому навушники забезпечують багатий і деталізований звук, який підходить для будь-якого жанру музики.
Варто зауважити, що кодек LHDC підтримують пристрої Oppo лінійки Find та Reno, а от з моїм Google Pixel 7 навушники працювали із кодеком AAC. Якщо ви слухаєте музику зі стрімінгових сервісів, цього буде достатньо. Проте, якщо ви бажаєте завантажувати музику у форматі FLAC та насолоджуватися нестисненим форматом, бітрейт буде обмежено.
Вбудований еквалайзер Enco Master дозволяє налаштувати звучання під особисті вподобання користувача. У комплекті ви знайдете силіконові насадки іншого розміру. Завдяки системі активного шумозаглушення ви можете поринути в улюблені треки без навколишнього шуму. Для активного шумозаглушення використовується система з трьох мікрофонів. У застосунку ви можете обрати режим шумозаглушення або ж режим прозорості.
Активне шумозаглушення має три рівні і здатне заглушити шум рівня 49 дБ. Також вона має інтелектуальний режим, що базується на штучному інтелекті, який сам підлаштовує агресивність шумодаву. Також навушники отримали режим прозорості, щоб ви лишалися на зв'язку із оточуючим світом. Зараз я пишу звук на вбудований мікрофон Oppo Enco Air 4 Pro на стандартний застосунок диктофону. І так вас буде чути ваш співрозмовник, якщо ви будете знаходитись у приміщенні. Три вбудованих мікрофони чітко вловлюють ваш голос і при цьому активно поглинають шум, тому навіть у дуже шумному середовищі співрозмовник буде вас чітко чути.
Окрім прослуховування музики, ці навушники точно сподобаються геймерам, адже затримка звуку на рівні 47 мілісекунд невідчутна в іграх, навіть багатокористувацьких шутерах.
Oppo Enco Air 4 Pro має дійсно вражаючу автономність. Це 12 годин на одному заряді. Зарядний кейс додає ще 32 години роботи, тому загалом ми отримуємо 44 години роботи на одному заряді у Enco Air 4 Pro. Став лайк, якщо дійсно вражений.
Навушники також підтримують швидке заряджання. Лише 10 хвилин заряджання забезпечують до 3 годин прослуховування музики. Кабель для заряджання ви знайдете у комплекті, а відстежувати рівень заряду можна не лише в застосунку, але й в меню Bluetooth.
Oppo Enco Air 4 Pro – це навушники, які відзначаються високою якістю звуку завдяки 12-мм драйверам з титановим покриттям та кодеку LHDC 5.0. Вони лишають багатьох конкурентів позаду, коли справа стосується автономності, адже 12 годин на одному заряді – це неймовірно багато.
Oppo Enco Air 4 Pro мають надійний захист від вологи та пилу за стандартом IP55, активне шумозаглушення, а також підтримку фірмового застосунку Hey Melody, що значно розширює можливості цих навушників та дає змогу користувачам налаштувати їх під себе. Якщо вам сподобались Oppo Enco Air 4 Pro, посилання на ці навушники я лишаю в описі під цим відео. Па-па!